Чорна випалена земля заповідника Хортиця – результат атаки ворожих безпілотників.
Площа згорівшого десь півтора гектари.
Ось екологи показують епіцентр удару. Посеред знищених дерев кількаметрова вирва від влучання ворожого дрону.
Це залишки якогось безпілотного літального апарату, який, як ми бачимо, створив таку от вирву під час свого падіння. Та здійнялося полум'я, ну і загорілася суха рослинність, яка тут розростала.
Коли приїхали наші інспектори на місце самої трагедії, вони були дуже шоковані, адже стояв дим, це було згарище, це величезна трагедія для міста Запоріжжя, адже Хортиця, як всім вже досить знайоме, це легені нашого міста.
Подекуди від дерев зосталися самі обвуглені пеньки. На цій ділянці знищено понад сто дерев. Вони тут просто спалені. А ті, що встояли, подивіться, просто посічені уламками. Рослинність, що тут вигоріла, це флора заповідника, яка формувалася протягом багатьох років. Тут є унікальні червонокнижні рослини. За словами екологів, значна частина території Хортиця відтепер забруднена уламками та залишками вибухових пристроїв. Кажуть, це справжній екологічний удар.
Це земля, яка підлягає особливій охороні. Крім того, що це є заказник, тут є дикі тварини, є комахи, так? Це була чиясь кормова база, чиясь схованка.
Єдине, кажуть екоінспектори, втішає те, що загиблих тварин на місці пожежі не знайшли. Ті, ймовірно, втекли. Екологи рахують збитки та вже розробляють план відновлення заповідника. Часу на це піде чимало. Тільки щоб виростити нові дерева на заміну знищеним, потрібні десятиліття. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.